Я поняла, что сражаться бесполезно с пером и клавиатурой против автоматов и установок «Град».
Ірина Сєдова, керчанка у четвертому поколінні, віднедавна живе у столиці. Жінка мусила тікати з рідного Криму, аби врятувати життя.
Я решила уехать, потому что мне угрожали, угрожали моей семье, угрожали сжечь мою квартиру. Угрозы были разные, и устные, и в соцсетях. Просто потому что я очень сильно светилась, до этого организовала Евромайдан в Керчи, и были всякие митинги с моим участием.
Про те, чому виїхала з півострова і над чим працює сьогодні, Ірина Сєдова розповідала чернігівським колегам під час прес-конференції «Схід, Крим, Чернігів. Журналісти обличчям до обличчя», яку провела громадська організація «Март». Пані Ірина каже, що в складній ситуації опинилось чимало кримських журналістів. В столиці вже є ціла діаспора представників ЗМІ з півострова. Щоправда, не всім пощастило, як їй знайти роботу. Сьогодні Ірина Сєдова працює на Громадському радіо.
И сейчас мы работаем над тем, что мы делаем из Киева передачу о Крыме. То есть мы продолжаем в том же духе, просто так как физически безопаснее делать это из Киева, мы делаем это из Киева. Но у нас таких журналистов много. Уехали и мои коллеги, журналисты-расследователи из Симферополя, из Севастополя. Из Ялты уехала вся редакция одного издания.
Журналісти, які залишились в Криму, змушені працювати під псевдонімами. Інформацію повідомляють через інтернет, бо телефони прослуховуються спецслужбами, розповідає Ірина. Так само складно сьогодні працювати представникам ЗМІ і на сході країни. Про це чернігівським колегам розповів журналіст Костянтин Скоркін. Приїхати до Чернігова він не зміг, тому спілкувались по скайпу. Донедавна він жив та працював у Луганську, але змушений був переїхати теж до столиці.
Журналисты сейчас на востоке Украины оказываются, скажем так, в прицеле в прямом и в переносном смысле. Работа с работников средств массовой информации сейчас в Луганске, например, ну, я могу очень хорошо знаю ситуацию в Луганске, ну, в самых горячих точках, типа Славянска, Краматорска, там вообще ад, там как бы идет война полномасштабная. Но, скажем, в Луганске, скажем, до такой степени все это дело не дошло сейчас, как бы, но там, тем не менее, работа журналиста является очень опасной.
Дехто з луганських журналістів досить швидко пристосувався до ситуації і тепер працюють так, як того вимагають представники так званої Луганської Народної Республіки, розповідає Костянтин. Ті ж, хто намагається об'єктивно висвітлювати ситуацію на Сході, мають чимало проблем. Особливо складно доводиться спецкорам національних каналів.
Проблема в том, что работать представителям центральных каналов украинских, то есть они считаются на территории Луганской Республики как иностранцы, и им надо обязательно аккредитовываться у правительства Луганской Народной Республики, иначе работать им не дадут.
Чи зміниться ситуація на Сході і в Криму у найближчий час, журналісти прогнозувати не беруться, але сподіваються на краще.